Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дозволяє керувати сільськогосподарською технікою без відповідного посвідчення. Це стосується лише періоду воєнного стану. Згідно з постановою, тимчасовий дозвіл стосується водіїв, які мають права категорії С один, С, Д один або Д, за умови, що їхній водійський стаж становить не менше трьох років. Вони можуть сідати за кермо тракторів, комбайнів та іншої самохідної спецтехніки. З чим пов'язано таке рішення? Взагалі, яка ситуація в нашому аграрно-промисловому комплексі? Будемо говорити з генеральним директором Всеукраїнської громадської організації Українська аграрна конфедерація Павло Коваль з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Павле. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, колеги. Да, дуже актуальне питання ви піднімаєте, і таке рішення Кабінету міністрів – це вимушений крок, звичайно. Він дасть можливість зняти частково деякі проблеми з кадровим дефіцитом, а він сьогодні є в аграріїв практично по всіх спеціальностях, по всіх професіях, по всіх рівнях кваліфікації. Як би не сумно було нам це констатувати. На сьогоднішній день, дивіться, сьоме серпня, в нас десь ще четверта частина пшениці не зібраної. І якщо ми поспілкуємося будь-з ким з аграріїв, хоч це великі агропромислові формування, чи середні, чи мікрофермери, чи одноосібники, вони всі вам в один голос будуть говорити: нехватка кадрів, недостатня кількість кваліфікованих кадрів. І отаке рішення, такий крок, звичайно, він тимчасовий і він вимушений. Я, ми всі надіємося, що в якійсь мірі він частково компенсує ту недостатню кількість фахівців, які є досвідчені водії дальнобійного транспорту і великогабаритної вантажної техніки, які заброньовані і могли б декілька днів чи там по декілька годин щодня працювати в полі, підставивши своє плече для, ну, пришвидшення збиральних робіт. А з цим є питання. Цей рік дуже такий насичений і цікавий різними факторами від погодних умов, від воєнних перипетій, які відбуваються, від бронювання і таке інше. Е, якщо, скажімо, в загальному оцінити кількість призваних аграріїв для виконання охорони своєї держави в бойових діях, то на сьогоднішній день є така інформація від Міністерства тоді ще аграрної політики, що це десь близько двісті сорок тисяч мобілізованих військових. От уявіть собі, що це ті люди, які сьогодні були в полях, на фермах, в підприємствах, які займаються там управлінням дронами, розшифровують ай ді-карти там по із космосу отриманих і таке інше. І ці фахівці сьогодні змушені зі зброєю в руках захищати нашу державу, за що ми їм безмежно вдячні.
Ось, якщо поговорити, чи вирішить це швидко і повністю проблеми, очевидно, що ні. Ми змушені констатувати, що потрібно залучати і інші інструменти, в тому числі перекваліфікацію. Це повинні бути в системі підготовки кадрів на рівні коледжів, передвищої освіти і на базі університетів, а також на базі корпоративних навчальних центрів. А є у нас вже в Україні такі центри склалися. Потрібні такі мікрокурси по півтора, два, три місяці, де можна чітко з практичними навичками перекваліфікувати фахівців, наприклад, комбайнерів із старої техніки на більш нову, залучати людей, на жаль, доводиться пенсійного віку, і вони з задоволенням, хто ще має силу і здоров'я фізичне, також приходять на допомогу. Є випадки, коли перенавчаються жінки для таких професій, і це також вимушений крок. На жаль, в Україні історично є такі вже етапи нашого становлення як держави і розвитку, коли жінки підставляли своє мужнє плече, в тому числі і на збиральних роботах. На жаль, нам скоріше за все доведеться і, і, і цими інструментами скористатися. Якщо говорити про там, скажімо, про те, що можна молодь залучати, залучаємо на сьогоднішній день і молодь. Не все так просто виявляється, в тому числі з людьми старшого віку, і з молоддю, і з жінками. Одна справа там вести легковий автомобіль по дорозі, інша справа займатися аграрними збиральними там роботами чи іншими роботами. Це зовсім інші габарити, зовсім інша складність техніки, не дивлячись на, на різний її рівень розвитку, і сучасна, і не дуже сучасна, але ще є такі роботи, як ремонтні роботи, і тут виникає проблема. Є важка фізична робота. Спробуйте розбортувати колесо в комбайні і поставити назад. Яка жінка справиться з цією роботою? Тому тут питань виникає багато, але не дивлячись на це, ми на сьогоднішній день, навіть якщо говорити тільки про збиральні роботи, зібрали десь близько двадцяти мільйонів тонн зернових і олійних культур, включаючи ріпак, да, і десь близько п'ятнадцяти мільйонів тонн пшениці. Урожайність дещо нижча порівняно з минулим роком, але є окремі регіони, окремі області, де врожайність навіть вища порівняно з минулим роком. Будуть питання, очевидно.
А це які регіони?
Ну, це, наприклад, такі регіони, як Черкаська область, Вінницька область, північ Полтавщини, на моїй рідній Сумщині є там дуже достойні результати, що по врожайності. Але ми знаємо, що на сьогоднішній день в шести-семи областях півдня України урожайність була значно нижче порівняно з минулим роком і значно нижче, чим очікувалось. Недостатньо вологи в ґрунті, не було опадів в достатній кількості, не дивлячись на те, що, скажімо, Західну Україну дощі вже заливають декілька ось тижнів підряд. Я знаю, є окремі регіони, там Тернопільської області, Івано-Франківської, Львівської області, де до збиральної кампанії приступили тільки на початку серпня, останні дні липня, в перші дні серпня. Є окремі господарства. І це нонсенс, це такого не було вже дуже давно, і це все погодні умови. Єдине, що варто зазначити, що Ну, скажімо, якщо три тижні назад та пшениця показувала там другий, третій клас, а в багатьох випадках і перший гатунок, то на сьогоднішній день це вже фураж, тому що дощі далися в знаки, і це навіть на непоганий валовий збір ми будемо говорити ще й про структуру якості зібраного збіжжя. Але в будь-якому випадку, якщо ми на станом там на сьогодні зібрали десь п'ятнадцять мільйонів тонн пшениці, навіть якщо половина з неї буде харчової якості, то це двохрічний запас сім з половиною — вісім мільйонів тонн. А це говорить про те, що з продовольчою безпекою ніяких загроз на сьогоднішній день ми не бачимо. У нас є окремі такі <clears throat> обережні прогнози на пізні культури, зокрема на кукурудзу, там в центральних, західних, північних і східних областях. На півдні кукурудза, на жаль, згоріла. Соняшник також в багатьох областях згорів і вже передискували фермери і готуються до посіву озимих культур. Ну, ситуація непроста. Ми прогнозували, що врожайність в цілому валовий збір десь може бути меншою на вісім-десять процентів, особливо по ранніх культурах. Я думаю, що цей прогноз десь приблизно так і справдиться. Ми тепер надіємося, що ці дощі там вирівняли деякі ситуації з соєю і з кукурудзою. Подивимося, але, скоріше за все, ті прирости врожайності в центральних західних областях і північних, скоріше за все, не зможуть компенсувати втрати з шести-семи південних областей. От така ситуація в цілому.
Пане Павле, так, я хотіла ще уточнити стосовно браку кадрів.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну, була така тенденція, що з комбайнерів в танкісти, на жаль, так, ми бачимо, що залу... що залучалася велика кількість працівників агропромислового комплексу до оборони України, те, що ви говорили, те, що ви назвали. А чи є такі програми, що з танкіста тепер в комбайнера, так? Тому що у нас є велика кількість ветеранів, чи можуть ветерани долучитися до агропромислового комплексу?
Так. Так, от саме про ці програми я й говорю. У нас в Україні діє так, щоб ми, ну, уявляли наші спроможності, сто шість аграрних коледжів по всій території України. Крім того, є вісім е, центрів перепідготовки кваліфікації кадрів, підпорядкованих Міністерству тоді ще аграрної політики. Є двадцять три аграрних, здається, університети, чи навіть більше. Тобто такі площадки, де би можна було розгорнути оці програми адаптації ветеранів, а в окремих випадках і інвалідів. На жаль, у нас є така категорія, війна жорстка і безкомпромісна. Тому цих людей ми можемо, які вже демобілізувалися, які ще мають там певні навички, бажання працювати, здоров'я, готувати. Звичайно, тут не так, ну, напряму звучить, чи можна з танкіста зробити комбайнера, можна, звичайно. Питання ще стоїть в тому, що потрібно е, знайти оцю інформацію, де можна пройти такі мікрокурси, да, як локація цих центрів розміщена по всій території України, і де можна знайти інформацію тим же ветеранам, куди їх можуть запросити і запропонувати перелік професій. Якщо говорити про інвалідів, і їх також потрібно соціалізувати після повернення з бойових дій. Є така статистика, що велика кількість людей, які мають фізичні обмеження, на сьогоднішній день не, не можуть пройти медицинську медичну комісію для того, щоб повернутися на ті посади і ті професії, з яких вони були мобілізовані. І, розумієте, так говорити, що ну от буде там перемога, і там півтора мільйони чи скільки хлопців і дівчат повернуться з фронту додому, це буде не швидко. І значна кількість цих людей вже не повернуться ніколи до своїх професій і посад, які вони до війни займали і працювали. І ця проблема з кадрами, з е, дефіцитом кадрів на різних рівнях кваліфікації, від агрономів, керівників, там, від зоотехніків, ветеринарних лікарів до водіїв, трактористів, операторів машинного доїння, ми будемо якийсь час відчувати дефіцит кадрів. Я саме наголошував на цьому. Нам потрібно звернути увагу на оці мікрокурси, коли технічно підготовлений фахівець за певної адаптації його до умов психологічно, який повернувся з фронту, який повинен зрозуміти, в яких умовах йому після фронту доведеться проживати і працювати, він може одержати певні короткі навички, кваліфікації і сісти за штурвал уже мирної техніки, оприскувачі самохідні, комбайни і таке інше.
Пане Павло, я би ще додала... Так, я би ще додала, що окрім того, що нам потрібно інформувати, де можна перекваліфікуватися, нам потрібно взагалі робити популяризацію таких професій, які дотичні до аграрно-промислового комплексу.
Абсолютно.
Тому що нас зараз дуже популярно бути айтішником, але не популярно бути будівельником. Дуже популярно бути юристом, але точно не, на жаль, не трактористом. Один з варіантів популяризації – це, очевидно, є зарплата. Зарплата впливає. Якщо говорити про зарплату комбайнера, тракториста, що пропонує зараз ринок, і от уточнення зразу дам, як можна популяризувати професії агропромислового комплексу?
Да, це теж дуже таке слушне і непросте питання. Ну, заробітна плата – це інструменти стимулювання. Мотивація – це коли людина вже прийшла на підприємство і каже, поможіть мені перекваліфікуватись, в мене є внутрішнє розуміння, що я тут потрібний і я можу. Да, і ми разом будемо виконувати певний комплекс робіт. Е, заробітна плата, на сьогоднішній день заробітна плата в аграрному виробництві зростає. І це відчули і на собівартості продукції, і на реалізацію цих дефіциту кадрів. Водія-дальнобійника сьогодні складно знайти для харчової промисловості. Саме тому ми піднімаємо питання, щоб жінок перекваліфікувати. Заробітна плата, якщо так сказати, в загальних рисах, за сезон кваліфікований комбайнер, там днів за тридцять-сорок, на сьогоднішній день може заробити декілька сотень тисяч гривень. Кваліфікований комбайнер, який буде в нормальних умовах і на сучасному комбайні збере велику площу і великі обсяги врожаю. Але ми ж розуміємо, що це не дванадцять місяців така інтенсивність роботи. Тобто це таке, є таке поняття в аграрному виробництві, як напружені періоди. Один з них – це якраз жнива, це посівна кампанія, там, таке інше. Тому заробітну плату виробник, інвестор в аграрний бізнес уже пропонує більш-менш достойну, бо по-іншому ми не зберемо кадри. Але навіть розуміючи таку заробітну плату, знайти достатню кількість необхідної кваліфікації працівників все рівно складно. Через те адаптація ветеранів і тих, хто демобілізувалися на виробничі об'єкти, це також має бути така, знаєте, приватно-державна програма велика, де є інформування з центрів зайнятості, де є із громад інформування. І оцю інформацію потрібно десь сполучати. На минулому тижні ми провели круглий стіл на одній із площадок, дуже потужний, з залученням двох міністерств, там декількох державних служб, системи навчальних закладів. І саме ці питання в деталях проговорили. От саме звідти я деякі цифри вам називаю, що в принципі, якщо дуже оперативно і професійно підійти до цієї проблеми, то там протягом там декількох місяців до наступного року і саме оперативними рішеннями, оцими мікрокурсами на базі технікумів, коледжів, де є якась технічна база, де є елементи наставництва. Бо коли ми опитали представників бізнесу і тих, хто вже пройшов оці курси перепідготовки, вони одну з проблем назвали, що у викладачів самих, які навчають, недостатньо досвіду роботи із сучасним технічним обладнанням. Всі вони знають стару техніку, а от коли доходить мова про операторів дронів, про операторів сучасного комбайна, в якому вже штучний інтелект встановлений, який коштує там шістсот-сімсот тисяч євро, розумієте, некваліфіковану людину посадити – це великий ризик. Можна зірвати збиральну кампанію і дуже довго відновлювати потім цю техніку дороговартісну. Тому тут потрібно якби і гарячки не пороти, але й потрібно вирішувати цю проблематику системно. І я ще раз, друзі, наголошую, після перемоги в нас ця проблема не буде швидко знята. Нам потрібно сьогодні в політики державні закладати розуміння того, що дефіцит кадрів виникає, частково його будемо компенсовувати поверненням з фронту, частково перекваліфікації, частково залученням безпілотної техніки в тому числі. Вона дуже щільно заходить в аграрне виробництво, як ні в яку іншу галузь. І в нас вже є великий досвід цьому, ми будемо його масштабувати. Але це повинна бути зрозуміла державна політика, де об'єднуються потреби ринку, і бізнесу, де приватний сектор розуміє, що треба інвестувати також і в ці інструменти і заходи, де держава розуміє, що потрібно стимулювати і бізнес, і населення України, щоб ми спільно разом вирішували ці проблеми.
А розкажіть більше про цю безпілотну техніку. Що це таке в, в агросекторі?
Ну дивіться, ну дивіться, коли, наприклад, є агропромислове формування, в якого сто тисяч гектарів не в одному районі, да? В нього на полях працює там десять, а може більше агрономів-поліводів. Як знайти сьогодні таку кількість людей? Їх немає. Можна залучити двох агрономів і одного оператора дронів, який пролетить, зніме всю інформацію і потім в офісі сісти розібратися з цими знімками, з ай ді-картами, які з супутниками одержали, розібратися, які потрібно вплив, і внести корективи в технології, в розвиток культури, які там застосувати засоби захисту рослин, таке інше. Або, наприклад, системи моніторингу. От у нас в контексті євроінтеграції ми ж повинні дотримуватись всіх тих вимог і рішень, які вже починають працювати в Європі. Нам, наприклад, прослідкованість, пестицидний слід там і таке інше. Це неможливо сьогодні без ай ті-техніки, без ай ті-технологій і без е, програмування і певних гаджетів реалізувати. Тому ці всі е, інструменти штучного інтелекту, обробки великих баз даних, блокчейн, там кібербезпека, захист інформації і дронні технології. В Україні дуже бурхливо на сьогоднішній день розвиваються дронні технології і почали це розвиток ще до війни. Якщо ви візьмете там декілька компаній ведучих, які запускали дрони там для певних цілей, то виявиться, що десь близько дев'яносто процентів вильотів дронів були саме в аграрному бізнесі. Є там такі компанії великі, відомі, вони сьогодні масштабують свій бізнес і на північноамериканський континент, і в Європу, і інші, і інші. Тобто Дрон точка ю а там і, і інші компанії, я не буду нікого тут е, рекламувати. Питання точного землеробства. Ми ж сьогодні не говоримо внести мінеральні добрива. Ми говоримо сьогодні розподілити на ті ділянки полів точно, де це добрива потрібні, в яких обсягах. Сьогодні не стоїть питання вирівняти врожайність по полю в цілому. Сьогодні стоїть питання максимізувати віддачу врожайності кожного метра поля. А це так зване точне, прецизійне землеробство. Це вже сьогодні не культиватор і сівалка, як ми звикли. Це комп'ютер на ходу, який обчіплений датчиками, який при проходженні знімає всю необхідну інформацію і тоді компенсується недостача. Кудись там азотних добрив, десь калійних, десь там інших, десь комплексні добрива. І це ми вже говоримо про рівень нанорівень. Коли ми на рослинку, на кукурузину впливаємо там на рівні амінокислот, на рівні клітинковому. У нас немає достатньо коштів, так як колись за радянських часів ми вносили там мільйони тонн добрив і не мали того врожаю, який маємо сьогодні. Це вже зовсім інший підхід. Наука і найновіші інноваційні технічні рішення вже проникли в наші галузі дуже глибоко. Я не говорю вже про ті інструменти, там штучний інтелект для прийняття управлінських рішень, там для управління запасами, там для інших, інших управлінських моніторингових систем.
Якщо ситуація з кадрами не вирішиться, бо я от знайшла інформацію, ви говорили про те, що велика кількість підприємств страждає від браку кадрів, що майже тридцять дев'ять відсотків аграрних компаній в Україні стикаються з труднощами в пошуку персоналу. Про це свідчать результати дослідження оцінки ринку праці в Україні у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, проведеного Helvest Ukraine у співпраці з Державною службою зайнятості та Федерацією роботодавців України.
Так,
У дослідженні взяли участь близько п'ятдесят п'яти тисяч роботодавців, які забезпечують роботою понад чотири мільйони двісті тисяч осіб. Аналіз показав, що сільське господарство входить до переліку галузь з найбільшим дефіцитом кадрів. І в цьому контексті питання.
так,
Ми з вами ж проговорили, що швидко вирішити, на жаль, проблему не вдасться. І не треба, знаєте, як то рубати з плеча, щоб не наробити ще більшої е, халепи. То чи можуть наші аграрії залучати, наприклад, іноземців, іноземців до роботи?
так.
Розкажіть, чи розглядається такий варіант?
Це питання не лише розглядається, а вже на практиці реалізується. І ми маємо певне питання, ну, скажімо так, не проблеми поки що, а питання, які потрібно вирішувати, в тому числі в міграційному законодавстві. Щоб в нас не вийшла проблема, як в деяких інших країнах, коли там на певні е, види робіт були залучені багато іноземних жителів, а вони приносять свою субкультуру, вони також потребують соціального захисту, мовної адаптації, професійної адаптації і таке інше. На сьогоднішній день, якщо ви запитаєте там десять великих аграрних компаній, чи тобі потрібні іноземці, наприклад, водії, слюсарі там на птахофабрики, чи там на свинокомплекси, вони всі дев'ять з десяти скажуть, так, потрібно, і деякі скажуть, нам по декілька тисяч потрібно таких людей. Уявляєте ці потреби? Я вже не говорю, там, якщо масштабувати це на інші галузі, на всі, на всі області і на всю економіку. Тому це питання може бути. Я вам відверто скажу, я спокійно до цього відношусь, але я б хотів усвідомити, що ми в себе самі тут в Україні зробили все можливе, щоб максимально залучити українців до виробництва. В тому числі сьогодні в умовах війни, в тому числі поствоєнний період після перемоги. Тому що ми знаємо, що, скажімо, в сільському господарстві десь сімнадцять-сімнадцять з половиною процентів зайнятих з усієї економіки України. Жодна європейська країна не має таку зайнятість в аграрному виробництві. Тут стає питання, а яка продуктивність цих зайнятих? Чи все ми максимально використали на сьогоднішній день? При цьому ми завжди знали, що в нас близько дев'яти-одинадцяти процентів приховане безробіття було. Через те, тут же, розумієте, тут комплекс факторів зараз збігся в одну точку. Бронювання, мобілізація, добровольці, війна, яка не зрозуміло, як швидко і в який спосіб буде закінчуватись. Чи це буде перемир'я, і тоді треба буде весь периметр кордону тримати, і ніхто не буде демобілізовувати так швидко всіх, хто сьогодні зі зброєю в руках. А якщо це перемир'я триватиме роками, Периметр кордону все рівно потрібно комусь тримати. І це буде ротація, і це буде мобілізаційна часткова економіка. І нам потрібно думати сьогодні, я вже наголосив на це і ще раз повторю, про е, нам потрібно уникати проблем фрагментації політик і думати на середньострокову і довгострокову перспективу. Якщо в нас сьогодні є там ціла система коледжів і підготовки кадрів, в тому числі аграрних спеціальностей, їх там багато, від технічних, від електриків, механіків, там, слюсарів до операторів машинного доїння, агрономів, водіїв там і таке інше. Десь п'ятнадцять тисяч сьогодні система щороку видає фахівців в аграрний сектор. Система підготовки кадрів різного рівня. Чи всі вони працюють по спеціальності, чи всі вони озброєні необхідним набором компетенцій, отримавши диплом, і йти адаптувати себе там за декілька місяців в аграрне виробництво. Скільки таких дітей-випускників ідуть за спеціальністю, працюють. Оцю всю статистику потрібно переглянути і актуалізувати від тих дисциплін, які викладаються. Я двадцять п'ять років в системі освіти працюю. Я зсередини розумію, що відбувається в універс-, університетській системі, і чому наші випускники не всі йдуть за спеціальністю працювати. Бо якщо викладач дозволяє собі там, знаєте, ретрансляцію застарілих чужих підручників, а сам жодного дня ніде не працював і викладає менеджмент, не управляючи жодною людиною за всі свої там двадцять-тридцять років викладацької роботи, то студент вже сприймає таке навчання трошечки, ну, знаєте, так, скептично. А якщо ми сьогодні говоримо, що в нас, наприклад, в ай ті-технологіях всі гаджети змінюються кожні п'ять-шість місяців, а студента й досі навчають на радянській техніці, як там управляти, там, оранку виконувати, боронування і таке інше, а дрона в технікумі не було навіть показати наживо. Ну, розумієте, що потрібно ще тоді, коли дитина приходить на підприємство, його адаптувати і до певної міри переучувати. І це також час і ризики. І це бізнес узяв на себе. Але ми б хотіли від, якби, від бізнесу з державою більш щільно в цих питаннях попрацювати. Це, це складний процес. До речі, він не до кінця і в тих же європейських країнах вирішений. Якщо ми говоримо, що там в Німеччині, в Польщі, в Франції дуальна система, то вона не вирішила всі ті проблеми, яка перед ними ставила. Старіння фермерів нікуди не ділося. І брак кадрів у них також присутній. І ми не можемо взяти в такому чистому вигляді досвід Німеччини, принести в Україну і сказати, от через два роки всі проблеми вирішимо. Ні, це скоріше за все, як правильно ви сказали, ми можемо напороть бока, і це буде тільки гірше. Нам потрібно розробляти свою адаптивну систему для наших умов. Війна і поствоєнний період, старіння кадрів в сільському господарстві, підвищення рівня кваліфікації, актуалізація навчальних програм, освітніх програм, там, освітніх стандартів, професійних стандартів і таке інше. В нас, виявляється, і в цьому питанні є певні пробіли. Що таке е, професійний стандарт, що таке комбайнер і тракторист, де можна почитати? Ви сьогодні цього не знайдете. А готуються освітні стандарти, а який повинен бути механізатор сучасний?
Да, тобто тут є ряд питань. Ми, до речі, від бізнесу, і я, зокрема, залучений до цих всіх робочих груп Міністерства освіти і працюємо сьогодні над цим. Робота ведеться. Наскільки вона буде ефективною, оце вже інше питання.
Ну, дивіться, якщо комбайн буде стояти на місці і не буде пробувати зрушити, то і збору врожаю не буде. Тут є хоча б великий плюс в тому, що є розуміння проблеми і шукаються шляхи її вирішення. Пане Павле, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за те, що поділилися ситуацією і розставили акценти, на що звернути увагу. Нагадаю, з нами був генеральний директор Всеукраїнської громадської організації Українська аграрна конфедерація Павло Коваль. Пане Павле, бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую, колеги, за запрошення. Тримаємось. Слава Україні!
Героям слава!